Привіт усім, з вами Bing Bing. Сьогодні ми пройдемо квест пустелі Сумеру. Ось знак приходить як злодій. Це перший квест із серії квестів «Її вороги лютують, як великі води». Щоб її розблокувати, вам потрібно завершити серію квестів «Втрачений апокаліпсис». Квест починається в таборі Таніт. Спустіться від статуї та поговоріть з Юфтеном. Потім вирушайте до позначеного місця. Оглядаємо руїни. Дотримуємо слідів підказок, поки не досягнемо табору Гілічер. Нам потрібно вивчити або дослідити кожну підказку, інакше квест не продовжиться. Досліджуємо підказки та б'ємося з ворогами. Повертаємось до табору Таніт. Говоримо з Юфеном. Після цього цей квест завершиться і розпочнеться новий «Зробіть яскравими стріли, зберіть щити». Потім розмовляємо з Бабель.
Налаштовуємо годинник на наступний день. Наступного дня розмовляємо з Бабель про місце знаходження джехт. Прямуємо до місця розташування табору Фатуї, позначеного на мапі. Вам потрібно буде рухатись вперед кожного разу, коли ви досягнете кожного місця. Як тільки потрапите до табору Фатуї, перемагаємо всіх ворогів. Після цього шукаємо в таборі підказки про місце перебування джехт. Зібравши підказки з табору, перейдіть до місця, де фатуї перейшли через свій табір. Опинившись на місці фатуйської застави, ви зустрінете двох фатуї, які запитають вас про пароль. Пароль написаний на аркуші паперу, який ви отримали з першого табору фатуї. Після діалогу про пароль вам доведеться їх перемогти. А також вам доведеться переслідувати команду фатуї попереду. Вони поруч будуть. Виживший фатуй розповість вам про джехт. Йдіть до локації, позначеної Орестом, і переможіть фатуї там. Після цього дослідіть табір, щоб знайти підказки. Ви побачите документ на ящику біля порожнього намету фатуї. Там буде лист. Потім шукайте інші підказки в таборі. На цьому квест завершиться і розпочнеться новий, бо її суд сягає небес. Це буде останнє завдання ланцюга. Перевіривши документи Фатуї, перейдіть до позначеного місця у Ваді Аль-Маджудж, згаданого в документі. Коли ви прибудете на місце, дослідіть три позначки біля розкиданих ящиків і знайдіть джехт біля замкнених дверей.
Перемагаємо Фату і стрільця за дверима та йдемо до ліфту. Спускаємось ліфтом до місця, зазначеного на мапі. Там буде джехт. Вам доведеться з нею битися, щоб заспокоїти її. Після того, як ви заспокоїте джехт, з'являться два ереміта, і вам доведеться битися та перемогти їх. Після перемоги над еремітами ми розмовляємо з джехт. Після діалогу ви телепортуєтесь до місця матріарха Вавилона. Підходимо до матріарха Бабель та розмовляємо з нею. Після розмови з Бабель ви з джехт повинні битися з нею та перемогти, а також з двома іншими пустельниками. Після перемоги проходимо далі в табір Таніт і перемагаємо всіх еремітів. Після перемоги над Юфтен вирушаємо знову до Бабель та ще раз б'ємося з нею. Після поразки Бабель слідуємо за джехт до Савхи Шатранж і розмовляємо з нею, щоб завершити квест. Цей квест є підквестом для завершення ланцюжка квестів пустеля Хадрамевт у розділі «Її вороги лютують, як великі води». На цьому завдання буде завершено. Я сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі в нових відео, бувайте! А ті, хто дивились до цього, не перемикайте, є дещо цікаве. Після перемоги над Бабель спускаємось там, де вона стояла раніше, і беремо табличку. Після цього спускаємось ще нижче, відчиняємо гробницю. Там будуть скрині. Забираємо їх і на цьому точно все. Дякую за увагу, бувайте!